Поєдинок сьогоднішнього дня. Між собою зустрічаються OnlyFans Team та Дизайн Фасад. Дизайн Фасад, дев'яностий номер Черепахін Кирил, дев'яносто дев'ятий Шиманець Артем, двадцять перший Кукіль Сергій, десятий Дроговоз Євгеній, восьмий Щесюк Микола, п'ятнадцятий Андрій Жук. І Дизайн Фасад, бачимо, відзначається на перших же Фасад потрібно забивати, потрібно, власне, виходити, вигравати поєдинок для того, щоб мати змогу. Друга четвірка виходить, бачимо таким чином. І перша четвірка вдало відіграла, вдалося забити. Забігання бачимо від Дроговоза по Маркітан, Маркітан, Маркітан. Знову зараз голкіпер вперед далеко виходить, ледь-ледь не помиляється, але все гаразд. Ти дивиться за поєдинком. Передача вперед проходить. Маркітан. Маркітан, Маркітан, передачу віддає. І Завірюха, який передача вперед. Там вдало грає захисники. Удар. І Камені забиває. І наш рахунок, друзі, один один. OnlyFans Team зрівнює рахунок. Простріл. І який рикошетом залітає гол. Знову Косяков чудово грає і при втраті м'яча опускається на власну половину і вже на власній половині максимально ближче до центру намагається суперників зустрічати. Удар блокується, ще один удар Черепахи.
Артема я не бачив особисто навіть в стартовому складі. Удар Черепахін рятує, власне. Каменін. Каменін простріл виконує. Черепахін ногами грає вдало. Маркітан вперед на Завірюху грає. Завірюху. М'яч потрапляє фактично в п'ятку і таким чином відскок, і втрата м'яча, і які в OnlyFans Team, і це становить відповідну загрозу для воріт суперників. А от, давайте дивитися, і Косяков, якщо я не помиляюсь, саме ця четвірка, Дизайн Фасад зараз проводить зустріч. Чудова передача на Косякова. Косяков пробиває. Добра передача вперед. Кукіль. М'яч опускає на землю. Удар здалеку від Кукіля. Вперед. Невдовзі зараз нагадаю вам стартові склади двох колективів. Відповідно, давайте. А кого і ознайомлю. Ні, на перехопленні Шаманець грає, чудово віддає на Роску м'яч, Роска праворуч на Маркітана, Мар... Роска відкривається на протилежний фланг. Маркітан там сам тримає м'яч, назад скидка, Шаманець на Маркітана трішечки не вистачає зараз холоднокровності для Маркітана, щоб м'яч перевести в ворота, удар по воротах і скидка назад. Каменін. Каменін пробиває, Каменін пробиває вдало атаку суперників. Черепахін далеко вперед. Дерговоз м'яч приймає. Класний розіграш з Жуком. Жук. Чудове взаєморозуміння. Падій. Пугач. Назад віддає на Каменіна. Каменін. Удар по воротах. Черепахін рятує власний колектив. Без мені за рахунок чого зможе переломити хід поєдинка. Удар і забивають. Забивають і таким чином зрівнюється рахунок. Рахунок два два. Рахунок два два. OnlyFans Team повертається. Потрібно пас виходити, зараз бачимо. Удар і вище воріт м'яч. Удар по воротах Маркітана. І давайте дивитися. Аут. Удар. Блокується. Ще один удар. Швидко Дизайн Фасад розігрує атаку від власної половини. Удар по воротах блокується. І ще буде удар. Класно розігрують. Ще один удар. Цікаво, хто з них буде може пробити. Шестерньов пробиває. Шестерньов чудово пробиває.
І давайте дивитися за розіграшем цього стандарту. Передача. Давайте дивитися. Стандарт. Можливо, це стандарту. Удар вище воріт, Косяков пробиває. Косяков, пас п'яткою дотепно грає на Роску, Роска на Маркітана, даруйте на Суха, тепер Маркітан, простріл, і Роска намагається головою додати, верніше додати удар від Косякова. Аут, Каменін розіграє. Далеко вперед, перехоплення. Зараз є можливість збудувати позиційну атаку. Маркітан, Маркітан пробиває, Маркітан забиває! Маркітан просто за рахунок індивідуальних дій бігти, дали можливість розвернутися, а Маркітан такі моменти забиває. От скільки я говорив, що начебто не йде сьогодні Маркітана і удар, і зрівнює Каменін дуже швидко. Рахунок нас, друзі. Буде перегляд вару. Каменін. Каменін. Каменін не грає поперек. Шестерньов пробиває. Череп... Простріл, і Черепахін м'яч забирає. А Шестерньов міг забивати. І на цьому наш поєдинок завершено. І нас.